Маркіян Лопачак є з нами на скайпі, капітан Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Пане Маркіян, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Почнімо з вами, мабуть, з мобілізації, тому що це важливо і без цього нікуди, це однозначно. Як пан Марадона сказав, що нас всі мають бути мобілізовані так чи інакше, бо треба цю війну вигравати. 3 тижні минуло, як в Україні набув чинності новий закон про мобілізацію. Чи є вже якісь результати, які ви можете бачити? Як взагалі оцінюєте, як військові на передовій реагують на ось ці оновлені результати закону?
По-перше, хочу привітати ведучих і всіх журналістів з вашим професійним святом, щоб вам щастило на цій ниві.
Дякую.
Що стосується мобілізації, ну, звичайно, що ніяких зараз конкретних ще якихось там зрушень ми не можемо бачити, тому що всі люди, які мобілізовуються, які починають служити в силах оборони, проходять для початку відповідну підготовку. Відповідна підготовка триває від 1,5 до 2 місяців, наскільки я орієнтуюся. Тому, скажімо, тут ми цих людей, власне, мобілізованих вже по новому закону мобілізації, зможемо побачити, ну, найближче, там, скажімо, там, через місяць часу, я так вважаю. Що стосується закону про мобілізацію, ми вже колись, по-моєму, в цій студії говорили, військові на нього реагують дуже по-різному. Та? В першу чергу, ну, особисто для мене незрозуміло це політизація максимальна, яка відбувалася навколо прийняття цього закону. Тому що почали, і всі розуміли, що треба щось робити, що дуже багато в нас є пробілів в законодавстві, і дуже багато людей, ну, скажімо так, можливо, несовісно намагалися скористуватися цими дірками. Хтось використовував, скажімо, всі можливості, всі прогалини, які були в попередньому законі, але замість того, щоб максимально швидко все впорядкувати, і це, можливо, треба було робити ще в 2022 році. Натомість почали говорити в листопаді, в жовтні 2023 року, і оце все катавасія, 5 місяців всі все обговорювали. У нас традиційно дуже багато політиків орієнтуються всьому, починаючи від ковіду, закінчуючи війною, економікою. І оці всі дискусії, затягування, ну, насправді, на мою думку, вони ні до чого доброго не привели. Цей закон мав бути набагато швидше.
А в чому зараз є найбільша потреба для українського війська, для тих підрозділів, де ви служите? Що це? Це зброя, це якась більш чітка позиція наших партнерів стосовно того, як вони нас підтримують і які меседжі нам дають. І я зараз більше говорю про Сполучені Штати Америки. Чи що, на вашу думку?
На мою думку, в першу чергу потрібна консолідація суспільства. Тому що найбільше, що б'є і турбує, коли ти дивишся на ті всі протиріччя, якісь скандали, якісь непорозуміння, які в нас відбуваються в суспільстві. Тобто, коли йде розхитування суспільства, дуже часто це є підігравання свідоме чи несвідоме ІПСО ворога, це є постійні якісь там корупційні скандали, постійні якісь сварки, постійне якесь перетягування політичної ковдри, постійне намагання комусь сподобатись. Тобто ми повинні зрозуміти, що перемога в цій війні, в першу чергу, вона потрібна нам. Вона не, ну, звичайно, що треба там звертатися і надіятися на союзників, треба, скажімо, вдосконалюватися в багатьох моментах. Але в першу чергу перемога потрібна нам. І ми, як суспільство, наскільки будемо відноситися до цієї війни, наскільки ми будемо згуртованими, наскільки ми будемо адекватно оцінювати всю ситуацію, яка відбувається в економіці країни, на фронті, ситуація в тилових містах, з енергетикою зараз і багато-багато інших речей. Наскільки ми будемо адекватно на це реагувати, наскільки ми будемо спільно переносити ці всі труднощі, як в тилу, так і тут. Наскільки нам буде, скажімо, простіше вистояти і перемогти нашого ворога. Ну, це в першу чергу. В другу чергу, це, звичайно, і вмотивованість нашого війська, і в тому числі тих людей, які зараз долучаються до сил оборони. Звичайно, що це надзвичайно важливо, це є озброєння, яке ми, слава Богу, отримуємо, і не можна зараз сказати, що там є якась критична ситуація з чим. Це найбільшим, найкращим свідченням цього є ситуація на фронті, яку як би не було важко, але вона втримується, ми її тримаємо зараз. Тому є багато речей, про які можна говорити, але давайте не будемо забувати, що ми зараз знаходимося в воюючій країні і, можливо, в дуже багатьох моментах трошки треба, там, скажімо, про публічні речі і, скажімо, публічне обговорення просто його уникати, або, ну, про багато речей просто не можна говорити відкрито в ефірах, тому давайте на цьому і завершимо.
Якщо, пане Маркіян, якщо можна, коротке запитання, якщо можна про це говорити в ефірах, знов ж таки, ми зрозуміємо будь-яку вашу відповідь.
Розуміємо.
Ситуація з кількістю снарядів, з кількістю озброєнь, якщо порівнювати з тим, що було там, умовно, 2-3 місяці тому, коли ми всі чекали на цю допомогу, як вона зараз змінилася?
Ну, ви розумієте, коли говорити там про збільшення там чи зменшення кількості снарядів, це Ну, це не є просто така статична математична річ, от скільки в нас є снарядів. Це залежить в першу чергу від активності ворожих військ. Це залежить від дуже багатьох моментів. Тобто, я відповім так, станом на зараз, звичайно, артилерія – це такий організм, який хоче завжди багато і максимально. Тобто, от скільки в нас буде снарядів, ми ніколи не скажемо, що їх є забагато, ми їх будемо використовувати за призначенням. Але сказати, що зараз є там критично не вистачає снарядів, я особисто такого сказати не можу.